16 травня Печерський райсуд Києва винесе рішення щодо газової справи лідера партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Такі прогнози озвучила сама екс-прем'єр після виступу у суді.
В понеділок, скоріше за все, суддя пані Супрун винесе рішення суду. І друге, що я можу спрогнозувати, що це рішення суду заздалегідь написано в адміністрації президента.
12 травня суддя у цій справі завершила зачитування й ознайомлення з матеріалами справи, а також вислухала позивачів Юлії Тимошенко та її правозахисника Сергія Власенка.
232 долара – це на 49% дешевше, ніж тоді світова ціна 450. Так скажіть, який я зробила крок, який не в інтересах України. Але далі я передала естафету Януковичу. А він всю цю справу обміняв на свої власні тіньові корупційні здобутки.
Я просто можу інформативно вам зазначити, що по цій справі вже подано близько 20 скарг на дії слідчого.
Судовий процес передбачає також виступ прокурора та судові дебати. А вже потім буде винесене рішення, чи є незаконним обвинувачення проти Юлії Тимошенко щодо газових угод 2009 року. Євгенія Таганович, Сергій Опанасенко, INTV. Лідер БЮТ Юлія Тимошенко збирається бути особисто присутньою при розгляді її позову в окружному суді Нью-Йорка до Дмитра Фірташа. Про це вона сказала в коментарі «Українській правді». На питання, хто буде представляти її позов у Нью-Йорку, Тимошенко відповіла: «Я буду особисто». За її словами, окрім неї, позов до окружного суду Нью-Йорка проти Фірташа підписали ще 17 депутатів від БЮТ, прізвища яких не називають. Тимошенко додала, що якщо суд в Нью-Йорку доведе, що «Нафтогаз» і «Росукренерго» при розгляді справи у Стокгольмському арбітражі діяли у змові, це потягне за собою накладення штрафу. Якщо в США доведуть змову, це може спричинити виплату компенсацій в потрійному розмірі, сказала Тимошенко. Юлія Тимошенко подала позов до суду Нью-Йорка щодо рішення Стокгольмського арбітражу, прийнятого у 2010 році, згідно з яким у квітні цього року «Нафтогаз» повернув «Росукренерго» 12 мільярдів кубометрів природного газу. Генпрокуратура не відпускає лідера партії «Батьківщина» Юлію Тимошенко до Харкова. Про це повідомив її правозахисник Сергій Власенко. Обурений тим, що його в останню чергу про це сповістила прес-служба ГПУ.
Наскільки я правильно зрозумів меседж прес-служби, то він звучить таким чином, що оскільки Тимошенко сьогодні не з'явилася до них, то вони, ну так би мовити, у відмістку її не відпускають в Харків, однак у них на цей період уже призначені слідчі дії. Тобто от таке дещо плутане пояснення надала Генеральна прокуратура.
Сама екс-прем'єр вважає відмову у виїзді навмисним обмеженням її у спілкуванні з людьми.
Люди сьогодні вже позбавлені права на життя. І в цей час мене як політика просто намагаються не допустити до спілкування з людьми.
Євгенія Таганович, Сергій Опанасенко, INTV.
Екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко перебуває у виснаженому стані і практично не встає з ліжка. Про це заявила його дружина Ірина Луценко після відвідування чоловіка у лікарні швидкої допомоги. Йому зробили обстеження, повністю зняли кардіограму. У нього тахікардія, дуже сильно підвищився пульс. Юра на крапельницях не встає. Останній раз, коли він встав, тільки щоб його не несли на ношах. Це була процедура МРТ у середу ввечері, сказала вона. Ірина зазначила, що крапельниці Луценко почали ставити у середу о 3-й годині ночі. Також підкреслила, що лікарі підтверджують в екс-міністра діагноз цукровий діабет другого типу. Вона нагадала, що її чоловік голодує вже 21-й день і схуд більше як на 20 кілограмів, перебуває у знесиленому стані. Просто він не може вставати і каже: я не знаю, що зможу вставати в ці дні. Тобто людина лежить весь час, зазначила Ірина Луценко.
Колишній президент України Леонід Кучма звернувся до генерального прокурора України Віктора Пшонки з клопотанням про скасування запобіжного заходу у вигляді підписки про невиїзд з місця постійного проживання, обраного стосовно нього слідчим відомства у березні 2011 року. Про це повідомили у прес-службі Кучми. У клопотанні зазначено, що запобіжний захід застосоване безпідставно та без врахування положень Кримінально-процесуального кодексу України, оскільки Кучма не тільки не намагається ухилитись від слідства та виконує всі вимоги ГПУ, а й навпаки є найбільш зацікавленою особою у встановленні істини у справі. Крім того, при застосуванні запобіжного заходу не враховано, що згідно з Конституцією за Кучмою зберігається і охороняється законом звання президента України.
У центрі Харкова під час демонтажу будівлі на проїжджу частину вулиці впала стіна. Інцидент стався на розі вулиць Сумської та Динамівської, пише сайт Главної. При цьому лише дивом вдалося уникнути серйозних неприємностей, зазначає видання. Як повідомив пасажир маршрутного таксі номер 78, яке в момент обвалення їхало вулицею, стіна впала буквально в метрі від автобуса. За його словами, лише тротуар було огороджено, а рух проходив у звичайному режимі. Після обвалення будівельники огородили й частину вулиці Сумської. Під час обвалу дерево впало на контактну мережу тролейбусів.
У парламенті з'явився привид антикорупційного закону і одразу вніс своє темне начало в його сутність. Депутати від меншості і досі не можуть збагнути, як могли під купол потрапити 19 безіменних поправок, які одразу ж і проголосували.
Наголошую, що в Конституції записано, що має бути суб'єкт подання. Це або народний депутат, або Прем'єр-міністр, або Президент, або голова Національного банку. Ми прийняли з вами анонімні поправки, 19 штук. Це до такого серйозного закону, як про засади запобігання і протидії корупції. Тобто така практика законотворення, яка зараз відбувається, вона грубо порушує не тільки Регламент, а і порушує Конституцію України.
Більше того, темні сили втрутилися і в саму суть прийнятого. Замість межі оприлюднення видатків чиновників та їх сімей у 50 тисяч з'явилася цифра 150 тисяч гривень.
150 не голосував сьогодні парламент.
Це дивним чином, вказуючи на те, що вони, ці 150 тисяч були проголосовані в цілому раніше. Але я ж кажу, я ж ось показую стенограму, яка вказує, що головуючий каже, що я ставлю на голосування сума витрат, яка перевищує 50 тисяч гривень. Де вони взяли ці 150 тисяч? Ну просто невідомо. З неба взяли чи якимось чином. Оце головне було в цьому законі, головне було це видатки чиновників, членів їх сімей. Все, він мертвий.
Мертвий чи ні, а діятиме. Тільки от одне але уже від регіоналів.
С моей точки зрения, и 50, и 150 тысяч – это цифры, которые мы должны научиться еще декларировать. Потому что с 1 июля вступает в действие этот закон. С системой самой еще никто не знаком, как это будет происходить.
А тому не радить панікувати. Натомість опозиціонери кажуть, усі демократичні починання цей пункт уже убив. Тож наступним можуть закривати і закон про доступ до публічної інформації, сенс якого втрачено. Ірина Макаренко, Іван Болілий, INTV.
Верховна Рада вирішила заслухати у п'ятницю інформацію Генпрокуратури щодо обставин тримання під вартою Юрія Луценка. За відповідне рішення проголосували 354 депутати. Спікер Володимир Литвин перед голосуванням заявив, що це рішення було ухвалено за результатами консультацій та узгодження позицій парламентських політичних сил. Напередодні опозиційні фракції вимагали заслухати інформацію Генпрокуратури щодо ситуації з Луценком, уповноваженого з прав людини. Однак у середу Верховна Рада не змогла ухвалити відповідне рішення.
Ціна імпортного природнього газу для України в третьому кварталі 2011 року прогнозується на рівні $350 за тисячу кубічних метрів, а в четвертому кварталі вона може перевищити $400 за тисячу кубічних метрів. Про це повідомив заступник директора департаменту з питань нафтової, газової, нафтопереробної промисловості Міністерства енергетики і вугільної промисловості України Костянтин Бородін. Водночас він нагадав, що Україна в особі Міністерства і Нафтогазу України веде діалог з російською стороною про внесення змін до контракту на постачання природнього газу до України.